Преосвященний владико Іриней, вітаємо вас в нас на Верховинській землі, у нашій парафії первоверховних апостолів Петра і Павла.
На Закарпатті на празник святих Петра і Павла побував владика Іриней Білик. Греко-католицький єпископ спеціально приїхав з Риму, щоб відправити літургію у своєму роді унікальному храмі парафії святих Петра і Павла. Скромна дерев'яна будівля зберігає єдині на Закарпатті мощі святих апостолів.
Рік тому я привіз з апостольської столиці, з вічного міста Риму, святі мощі цих святих Верховних апостолів Петра і Павла, єдині тут в Карпатському краї.
На празник завітали парафіяни, а також хор греко-католицької громади міста Ужгорода. Храм у селі Вишка спорудили 4 роки тому за кошти благодійника Петра Токача.
Не можемо ся натішити, що є такі люди з таким великим серцем, які для громади і для Господа, само собою, зробили такий чудовий храм.
Поруч із храмом відкрили третій в Україні музей мініатюр під відкритим небом. Разом із владикою Іринеєм точні моделі освятив єпископ Мукачівський Мілан Шашік. Серед мініатюр владиці найбільше припав до душі рідний Хрестовоздвиженський кафедральний собор в Ужгороді.
Пан, який то робив, він живе в Ужгороді, так що мав нагоду дійсно так обсервувати, дивитися зблизька і здалека на наш кафедральний собор, який є дійсно домінантою нашого міста. Я радію, що є така ініціатива, яка показує багато гарних речей на нашій землі і в нашій країні.
Серед трьох десятків мініатюр українське село, закарпатські замки та християнські святині. Творець цих зменшених копій величних споруд найбільше пишається базилікою святого Петра, що у Римі, адже саму споруду наживо не бачив і створював її за фотографіями.
Вагався, братися чи не братися за нього. Тому що передати повністю досконально то нереально і неможливо. Я його 3 місяці робив.
Створення ж усієї колекції зайняло аж 2 роки і, напевно, на цьому не припиниться. У планах вже створення об'ємної мапи Закарпаття. Валентин Дігтяренко, Сашко Савранський, Zhyve TV.